Вітаю глядачів мого каналу. <clears throat> Вибачте, зараз у нас 14:09. Я буду робити свій особистий розклад по Запоріжжю на прильоти ракет до нашого міста. Яка буде ситуація? Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні. Від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по місту Запоріжжю. Чи будуть вони, які будуть дії росіян, які будуть дії наших ЗСУ. Давайте подивимося. Це дії росіян. Сил немає. На кульмінації сил немає. Це їх дії. Сонце. Ну і по ітогу вони будуть щось тут празднувати. Що вони будуть празднувати, не знаю. Давайте подивимось, що випало на нашу долю. На нашу долю випало отаке, вісімка. Ми з вами дуже в такому становищі. Вірніше, виходить, що наші ППО в такому становищі. Дуже багато буде летіть, я так розумію. Але буде у них там спілкування між собою і буде відповідь. Король жезлів зробить те, що потрібно. Ну, давайте кинемо ітог. По ітогу у нас король жезлів. Він, по ідеї, должен це все спрацювати, бо то дисципліна.
Це люди, або можна, як сказати, праця на автоматі, або можна сказати, що марні надії, марна праця. То я б, звісно, вибрала працю на автоматі. Да. Не дуже нам тут як радісно, скажемо, показали ці карти. Ну, така картина на Запоріжжя. Але у нас є король, є допомога. То подивимося, яка історія буде. Мені самой цікаво то побачить. Не дуже гарно, що на ітог нам падає ця вісімка, звісно, погана карта. Ну, що робить? Давайте подивимося по терактам, яка буде історія у нас. Чи будуть якісь опасні ситуації в місті Запоріжжя, пов'язані з якимись опасними діями по відношенню до наших людей та по відношенню до наших будівель. Давайте подивимося до нашої інфраструктури. Я зразу буду відкривати. Тут іде якась конкуренція, люди, якась боротьба. Опять падає вісімка. І дивіться, падає нам неозначена якась ситуація, двойственна ситуація. Ну, я вам хочу сказати, що так, буде конкуренція, так, будуть ці працювати ці сфери і з тої сторони, і з нашої сторони. Це буде така автоматична праця, але тут буде і невпевнена ситуація з двох сторін. А ну, давайте подивимося ітог тої історії. Ну, не дуже вона закінчиться, звісно, п'ятірка перевернута. І пажик. Ну, по ітогу, в принципі, буде все нормально. Справляться. Справляться. Справляться, буде все нормально. Ну, сонечко завжди перевіряю.
Бачите, як цікаво. Бачите, як нам сонечко відкривається, якісь дурні, дурні речі і знесилення. Ну, от ця колода, вона така, більш така, ну, по-різному вона показує. Ну, я можу сказати так, що так, подвійственна ситуація буде. В цьому плані дуже сподіваюся, що наші люди з цим справляться, наші хлопці все це розберуться. Хоча для них ситуація непроста буде. Там буде така інформація, бачите, подвойственна така. То треба буде попрацювати. Треба буде попрацювати. Але, в принципі, страшного там я нічого не побачила. Давайте ми подивимося по єгипетських таро. Та ж сама історія. Будь ласка, карти, покажіть нам від цього часу, плюс 24 години, ситуацію по місту Запоріжжю, ракетні удари. Чи будуть вони? То як справляться наші люди? Так, звісно, вони хочуть цього. Дуже швидко, торопишно. Кульмінація в них не дуже, і у них, до речі, буде йти така кризисна ситуація. У нас все буде проаналізовано, але будуть втрати. Вони будуть невеличкі по перевернутій десятки, але будуть якісь втрати. Ну, опять така ситуація, бачите. Ну, може, я так думаю, знаєте, все ж таки тут стоїть мечова карта, аналіз, планування, то люди спрацюють. Але обі карти, вони, бачите, погані тут. Тут іде кризисна карта, тут іде маленькі втрати. Давайте подивимося, чи буде... Давайте ітог подивимося просто. Це якісь сплетні, якась, тобто тут немає. Тут немає, по-хорошому немає ударів. Хоча є рицарь, оце, що буде летіти, тут воно буде все, цей король іде на, як кажуть, на убиток, воно в убитки буде, і вони, ну, скоріш всього, що зіб'ють ту ракету, ну, може щось пошкодить там уламки, чи якось щось поблизу, щось десь пострадає, може від звукової волни, щось таке буде. Ну, немає тут, немає такого прямого.
Така історія, бачите, от і граються, і граються. <laughs> І граються. Я хочу вам сказати, що навіть от по ітогу, перевернутий рицарь. Це негативна карта, так, але нормальні новини. Трієчка, так, буде якась неприємна ситуація, це мечові карти, це інформаційні такі речі. Ну, я не бачу тут впряму у таких ударів, розумієте? Так, ідуть кризиси, і там, і там якось воно не дуже гарно, але впряму немає тут ударів. Це цей рицарь летить, і що, його зіб'ють. Так що, скажімо так, і у нас карти не дуже, і в них карти не дуже. Тому обі ситуації, обі сторони якось так проіграються непонятно. Але страшного нічого не буде, не повинно бути по цим картам. Так, добре, давайте подивимося по якимось провокаційним речам, що нас сьогодні чекає в Запоріжжі, чи якісь групи ДРГ, чи що воно таке тут буде у нас. Давайте подивимося, що нас чекає. Ну, бачите, зрадники, як завжди, вони є. Вони є. Але вони в такому состоянні знаходяться, неопределенності. Неопределенності, і по чашам в них, ну, в принципі, я не бачу, щоб вони тут щось робили. В такому состоянні щось робити, це нереально. Це нереально. Вони в плену. Як вони можуть щось робити? Як спрацюють наші служби? Буде стабільна ситуація. Так, тут пажик такий перевернутий. Ну, щось воно якось по ітогу тут є, по кульмінації є стабільність. Нічого страшного тут не буде. Абсолютно. Я не бачу нічого страшного ні по ракетним ударам, чесно кажучи, ні по терактам. Це таке було по Запоріжжю, але ми зараз подивимося по берегам, ще подивимось, проконтролюємо ту ситуацію. Але я не бачу на сьогодні якусь таку ось, якісь такі страшні моменти. Ну, немає тут такого нічого по картам. Карти того не показують. Так що так, люди, не будемо панікувати, накручувати. Ось така ситуація, вона більш-менш у нас зараз не напружена. Ну, як не напружена? Вона постійно напружена, але не в такому градусі, скажімо так. Все, почуємось, па-па.